Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо не про індексацію, там якісь коефіцієнти, відсотки. Сьогодні ми поговоримо про пенсію взагалі, про те, що планують. Тому що для більшості українських пенсіонерів пенсія, ну, це не про старість у спокої, а про чи вистачить, я не знаю, там, до наступної пенсії на хліб і таблетки. Середня пенсія в Україні зараз 6436 гривень. Це приблизно 133 євро. І це один з найнижчих показників у Європі. Але ж ви розумієте, що це середнє, воно ж береться з великих і з найменших. Далеко не всі отримують 6 тисяч, розумієте? Дуже багато хто отримує 3 тисячі. Дуже багато. Я думаю, що відсотків 80-85 отримують оці 3 тисячі. Так от, навіть 100 оці 6 тисяч – це 133 євро, і це один з найнижчих показників у Європі. В Польщі пенсіонер отримує десь близько 460 євро, в Німеччині приблизно десь 1100 євро. Тобто німецький пенсіонер, він забирає на місяць те, що наш, ну, назбирає десь, ну, майже за рік. Тепер питання. Питання номер два. Чому одному пенсіонеру в Україні додають до пенсії там тисячу, дві, а комусь там 100-200 гривень? Відповідь проста і брудна. Тому що одні пенсії прив'язані до реальних зарплат і перераховуються автоматично, а інші до інфляції, яку держава сама ж і розганяє. Так от, Міністерство соціальної політики готує закон, який просто зрізає ці привілейовані сходинки зверху. Уряд хоче зробити так, щоб для всіх була одна формула індексації, тільки на рівень інфляції. Тобто без прив'язки до зарплат суддів, прокурорів, там, особливих категорій і так далі. Тепер перекладу з офіційної мови на людську. Про що мова? Як було і як стане, так? Було так. У вас звичайна пенсія, в когось спецпенсія, і вона росте не тому, що йому інфляція, а тому, що сьогодні суддям підняли оклади, прокурорам дописали надбавки, і це автоматично тягне догори їхню пенсію. А в людини ж ні, у вас ні. Тобто система була побудована так, щоб одні жили на 20 тисяч, інші виживали там на 3 тисячі. Тепер Мінсоцполітики хоче сказати стоп, стоп, буде одна формула для всіх. І звучить, ну, справедливо звучить, правда, добре, але є пастка. Ця формула – це інфляція. Ось вся пастка – це в інфляції. Не реальні зарплати, не економічне зростання, не держава там зобов'язана забезпечити старість, тільки інфляція. А тепер подивимось на інфляцію. За рік ціни виросли більш ніж на 14%. Це офіційно.
Але це середня. В реальному житті дорожчає саме те, без чого не проживеш. Їжа, ліки, ті ж яйці подорожчали більш ніж на 50%, свинина майже на 38%, курятина понад 30%, хліб і там, я не знаю, базові хлібні продукти плюс 15-20% додали в ціні. І все-все далі йде вгору. І тепер уявіть, вашу пенсію індексують. Умовно, там, я не знаю, ну давайте візьмемо, як останній раз індексували, на 11%, а продукти плюс 30-50%. Тобто людина не стає багатшою, просто трошечки менше бідніє, я б так сказала. Це не допомога, це не держава подбала, це як, знаєте, це такий пенсійний кешбек, я не знаю, як це по-другому сказати. Держава спочатку обнулила купівельну спроможність ваших грошей, а потім повернула кусочок назад і сказала «дякуй, дякуй за це». Тобто головна правда така: індексація – це не подарунок, це повернення боргу. Наступний удар по надії. Більшість українських пенсіонерів отримують менше 5 тисяч гривень. За офіційною статистикою, двоє з трьох пенсіонерів мають виплату, яка не дотягує навіть до цієї цифри. Частина людей живе на 3300 гривень в місяць, так? В країні, яка говорить, ми вас захищаємо. Понад 3, майже 3,5 мільйони людей – це не виняток, це масова реальність. І знаєте, як ми виживаємо, як країна? За рахунок ваших спин 28% українських пенсіонерів досі працюють. Це майже 3 мільйони людей. В Європі працює близько, ну, десь кожен десятий пенсіонер. В нас фактично кожен третій. Багато хто працює неофіційно, щоб просто дотягнути до наступної дати виплати. Знаєте, таке дурне питання, а це точно називається пенсія? Тепер дивимось на картину зверху. Уряд каже, ми зрівняємо правила, спецпенсій більше не буде, всі будуть в одному човні, для всіх одні правила. В парламенті вже відкрито говорять про скасування оцих золотих пенсій, так, і запуск накопичувальної системи. Тобто кожен сам за себе, кожен хай собі відкладає. Бо солідарна система, тобто те, що є, вона тріщить, 10 там, плюс мільйонів пенсіонерів, демографія, війна, бюджет і так далі. Звучить красиво, про рівність. Але що це означає от персонально для вас, дорогі пенсіонери? Якщо ви суддя, прокурор, я не знаю, є якась спецкатегорія у вас, вам ріжуть привілеї. Більше не буде автоматично підніматися разом з зарплатами діючих колег. Якщо ви звичайний пенсіонер, вам ніхто не обіцяє, що буде більше грошей. Вам обіцяють справедливість, назвемо це так. А справедливість у цій формулі – жити однаково бідно. І ось де треба бути максимально чесними.
Держава не каже, що ми збільшимо пенсії там до європейського рівня. Держава каже, ми зробимо так, щоб всі однаково не отримували європейського рівня. Ну, якось так. То що робити простій людині прямо зараз? Перше, не вірити в слово індексація як у подарунок. Це не бонус, це компенсація за вкрадену купівельну здатність. Друге, це розуміти, що накопичувальна пенсія – це не далека теорія, а дуже конкретне, або ти сам собі відкладаєш, або в старості працюєш далі. Саме до цього нас підводять рішення Мінсоцполітики і риторика у Верховній Раді. Третє – говорити вголос. Бо поки ми мовчимо, на телебаченні розкажуть гарну казку по марафоні про соціальну справедливість, а в ваших руках так і залишиться, було 3300, а стане 3400. І чек з аптеки на 2800. Це була програма не про пенсії, це була програма про гідність. Дуже б хотілося, щоб гідно оцінювали пенсіонерів. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.